Йому було тридцять чотири. У Свято-Покровському соборі тиша і сльози. Рівняни прийшли віддати шану солдату Івану Хавруку. Іван Хаврук – рівнянин. Він навчався у дванадцятій та одинадцятій школах, але найбільшою пристрастю його юності був спорт. Майже п'ятнадцять років Іван присвятив плаванню, здобув звання майстра спорту.
Змалку його дуже любили в родині. Ми всі тішили, що є такий хлопець. Він ріс, мав дуже великі завдатки, щоб стати потужним громадянином, мав добре виховання українське, займався багато спортом. Він був добрим плавцем, досягнув значних результатів, був на, на багатьох змаганнях. Ми намагалися його підтримати всьому, як могли.
Після завершення спортивної кар'єри та навчання у гуманітарному університеті Іван працював на заводі металовиробів, а згодом у дорожній службі. Він не мав військового досвіду, але коли у січні дві тисячі двадцять п'ятого року надійшла повістка, став до лав Збройних сил.
Весельчаком. Він був в минулому спортсменом, і це багато що говорить. Він був впевнений в собі чоловік, міг так підняти настрій, він танцював. Він приходив, тільки приходив додому і свої сучасні танцюльки влаштовував. Так він мені запам'ятався. Я чужа йому людина, але він мені не чужий.
Іван Хаврук боронив державу на Дніпропетровщині. Там одинадцятого листопада цього року захисник загинув.
Маємо зберігати у наших серцях пам'ять про ту жертву, яку сьогодні приносять ці молоді хлопці і дівчата на вівтар нашої незалежності.
Поховали Івана Хаврука на алеї Героїв кладовища Нове. Рівне запам'ятає його як талановитого спортсмена та вірного сина своєї землі. Вічна слава та шана герою. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.